Усім привіт! Сьогодні буде невеликий огляд ось такої конденсаторної зварки. Ось так вона виглядає на цих суперконденсаторах, іоністорах, як їх називають. Придбав її на AliExpress, обійшлася мені десь 82 долари, прийшла за 2 тижні десь приблизно. В комплекті ось такий зарядний пристрій 12 вольт 60 Вт. Також була ось така смужка 0,2 на 8 на 5 і 3 таких запасних щупи мідних. На фото було їх 10 штук намальованих, але мені прийшло лише 3. Продавцю написав, він каже, що должно бути 4, тобто один десь в мене загубився, так як сама посилка була ось в такій коробці, і вони просто були в ній, мабуть, десь випали. Ну, продавець пообіцяв відправити ще, ну не знаю, прийдуть вони чи ні. До речі, відправляє він цю зварку двома посилками. Дві посилки йде до вас. В одній сама зварка з зарядкою, а в іншій ось така маленька посилочка, і там лише ось так смужка. Він про це попереджає, що до вас прямує дві посилки, так що будьте уважні. Підключив її до мережі. Перше, коли підключав, тут напруга була всього 0,25 вольта. Це у нас перший імпульс, тривалість першого імпульсу тут виставляється. Це інтервал між двома імпульсами. Зварка має два імпульси. І це налаштування другого імпульсу. Це 1,2 секунди, це затримка, коли ми доторкаємося щупами в налаштування цієї затримки. Це напруга на самих конденсаторах, це налаштування. Тут є лише дві мови, англійська і китайська. Перший оцей, немає фокусу трохи. Якось отак. Це у нас відключення зумеру. Друге, це у нас тут повинно показувати кількість зварок, скільки ми зробили. Це у нас і дисплей, яркість дисплею у відсотках.
Зараз спробуємо щось зварити. Як вона зварює. Так, дроти не сказав. 6 АВГ. Ось такі. Недовгі, але досить м'які. Це вони ось сюди ось так от вставляються, ці щупи. Мають ось такий вид. Так, ось так роздрукував собі. Це сам виробник заявляє, які повинні бути параметри для зварки. Тут зверніть увагу, що напруга 6 вольт. І другий імпульс використовується лише, якщо ви дві стрічки зварюєте, там нікель з міддю, наприклад. А так, це все 0,1, 0,15, 0,2, 0,3, це все зварюється на одному імпульсі. Тобто і другий навіть не використовується. Так, узяв ось таку смужку 0,1 на 7. Ось шматочок відрізав. Зараз спробуємо зварити. 3. Ось такі. Це якось не так. Ось такі мертві акумулятори 18650. Зараз спробуємо приварити цю смужку. Зробити декілька точок. Так, ну ось такі точки досить непогані, як на мене. Ніякого перегріву немає. Зараз спробуємо. Нема тільки фокусу, на жаль. Ось так от. Відірвати. Ну, ось все там залишається. Ну, ось видно. Ось такі точки. Ось так. Тобто смужка там залишається. Зараз ще спробуємо. Шматочок залишився.
Досить такі великі іскри від неї йдуть. Ну, ось так, 6 точок поставив. Так, ну, обривається, точки там залишаються. Ну, 0,1 це таке. Давайте щось побільше візьмемо. Так, взяв ось таку 0,15 на 8 смужку. Що 0,15, 6. Значення 6 мікросекунд. Зараз збільшимо до 6. Так, спробуємо зварити. До речі, ось тут вказує, який струм був 1824 ампери. Максимально заявлено в неї 2400. Зараз на іншому акумуляторі 0,15 спробуємо. На ось цьому. Також декілька точок. Так. Ось такі досить гарні точки. Ніякого перегріву нічого немає. Пробуємо відірвати. Ну, все досить добре. Смужка залишається на акумуляторі. Не знаю, щось немає фокусу. Ну, ось так. Зараз ще попробуємо. Давайте додамо, спробуємо 8.
Так, це 8 я додав. Ну, теж ніяких таких слідів перегріву немає. Спробуємо відірвати. Ну, ось вона залишилася. Залишилася на акумуляторі. Пальцями відчувається. Ось так, я думаю, видно. Дуже гарно приварює. Це не трансформаторна зварка. Так, смужка 0,2. Така досить уже товстенька. Тут 13. Спробуємо зварити. Показує вже 2009 ампер. Ось така якість. Тобто дуже якісно, як на мене. Перегріву ніякого немає. Має такий вид. Пробуємо відірвати. Давайте ось так витягнемо. Да, тут <laughs> не відірвеш вже. Зараз з іншого боку спробую. Таки немає фокусу. Ніяк не відірвеш, все. Намертво. Все залишається на акумуляторі. Давайте спробуємо на плюсовому 0,2 смужку. Шматочок залишився. Ну, ось так.
Теж не відірвати. Все ж залишається на акумуляторі. Ось так зварює. Це вже такий більш професійний рівень з такою зваркою. Так, зараз візьму, мабуть, спробую. Є в мене ось така мідь 0,15 на 10. І спробуємо зі смужкою звичайною там 0,2 або 0,15. 0,15 на 10 мідь і така звичайна 0,15 на 8. По налаштуванням перший імпульс 20, другий 15. Спробуємо зварити. Таким бутербродом. О, аж щупи прилипають. Так, струм у нас тут 2272. Ну, ось така якість. Поближче покажу. Спробуємо відірвати. Це досить надійно, все проварює, ніякого перегріву немає. Відірвати нереально. Ось так, навіть вигинає саме дно акумулятора. Тобто тепер можна збирати акумулятори через мідь варити. Зараз спробуємо зварити мідь і мідь 0,15 і ось така стальна звичайна 0,2. По налаштуванням ось такі налаштування. Перший імпульс 20, другий теж 20.
Так, ось такі 4 точки. Ось так відривається, навіть вигинає саме дно акумулятора. Тобто дуже непогано зварює. Так, зараз спробую мідну пластину 0,15. Налаштування 20 і 20. Ось такі. Ну, ось такі точки зварює. Пробуємо відірвати. Досить легко відірвалося, мабуть, трохи потрібно зменшити. Пропалює. Зараз приберемо на 15. Ось такі точки. Там приварилося, а з цього боку ні. Якось так. Ось така зварка досить непогано зварює. Потрібно, звісно, що звикнути до налаштувань, можливо, десь трохи більше, трохи менше. Як на мене, досить така хороша за таку ціну. Зараз хочу розібрати і заміряти внутрішній опір самих іоністорів. У нас тут струм зварки був 2,5, 2512 ампер. Ось так, зараз розберу, заміряємо внутрішній опір. Так, розібрав сам корпус, трохи ближче покажу саму плату.
Ось з цього боку. Лазером, мабуть, зварено це все. До речі, досить такі тепленькі вони. Зараз спробуємо заміряти внутрішній опір. Якось. Якось так. 0,40. 39, 40. Так, ну, інший. Так, незручно щось зовсім. Давайте якось так. Так, ну. Ну, так само 39, 40 ось. Не звернув увагу на напругу. Ну, яка напруга? 2,84. А в цьому 2,73. Зараз трохи опір зменшить. Ну, зараз ще поміряємо. Ні, так само. Ну, ось такий опір, десь 39-40. Ось така точкова зварка, досить непогана, як на мене. Не знаю, скільки вона тільки пропрацює. Тут все начебто тримається, затягнуте. Але за такі кошти маленька, зручненька, до речі, 12-вольтовий блок живлення можна спробувати замінити на якусь 3S збірку і не залежати від мережі. Або переробити, зробити якийсь, на прикладі ось акумулятора від Makita, перетворювач понижуючий, і зробити 12 вольт від такого акумулятора.
Якось так. Ось таке відео, такий невеликий огляд. Наскільки він вдався, не знаю. Але ось так, як є. Всім дякую за перегляд, на все добре.